Казка-шумівка "Прийшла весна". Весняне тепле сонечко зазирнуло у віконечко. Пісеньку струмок завів, з гірки швидко полетів. Поспішав він дуже-дуже у велику глибоку калюжу. Через край калюжі перелився і в далекі краї покотився. Вибралися з-під кори комашки. Сіли бджілки на ромашки, розправляли свої крильцята, заходилися літати. Під кущем зненацька їжачок зашурудів серед гілочок. Ожили мурахи трудівниці, бо їм також вже не спиться. Пісня птахів навкруги розлилася, так же весна на землі почалася.
Do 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 do.